У 2023 році Україна вдруге відзначатиме День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі, прийняття ним у 988 році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Спадком Русі є герб, грошова одиниця, а головне – Київ як політичний і культурний центр України. У 2023 році День державності відзначається 28 липня, але вже наступного року відзначатиметься 15 липня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Про значення свята поговорили з викладачем історії Балтського педагогічного фахового коледжу Анатолієм Лекарем.
Ми досить болісно зараз відчуваємо той факт, що суверенітет, що соборність – це не якась статична характеристика, це постійна боротьба, яку потрібно здійснювати і відстоювати. Щодо переходу, однозначно за, тому що юліанський календар, він ще в 16 столітті вже був неактуальний для Європи, і це штучно було такий формат збереження його на території Московії, Російської імперії. А оскільки православ'я, на жаль, вони вмонтували в ідею руського міра, експлуатують для нав'язування своїх на сьогодні рашистських ідеологем. Тому перехід до новоюліанського, це ми живемо за григоріанським, перейдемо на новоюліанський, вони фактично ідентичні, майже там дуже така специфіка тонесенька. До того ж, 10 із 16 помісних автокефальних церков, вони сьогодні на новоюліанському. І нам потрібно в умовах і гарячої війни, і інформаційної війни максимально дистанціюватися від російського простору, аби нас не пов'язувало нічого, навіть у церковних святах. До того ж, запит доволі потужний, тому що ну, переходить, давайте нагадаємо, Українська греко-католицька церква і Православна церква України. Українська православна церква Московського патріархата, фактично це Російська православна церква, вона залишається. І оскільки, на жаль, вона скомпрометувала себе, тому що заяв по засудженню інтервенції, по засудженню держави-агресора потужних так і не прозвучало. І найбільша кількість колаборантів якраз це ряси Московського патріархату. Тому це дуже слушно, правильно, і я двома руками підтримую цей перехід. Традиція нашого державотворення сягає більше тисячоліття. Тож, скажімо, 839 рік, коли перша писемна згадка Русі була у бертинських аналах, чи, скажімо, 860 рік, коли з Аскольдом вперше Візантія уклала писемний договір. Наше народження як держави було раніше, да, 882, коли централізація північних і південних. Але це все етапи становлення України Руси Давньоруської держави. А от розквіт давньоруської держави, він розпочався саме із Володимира, Володимир Ярослав. Тобто 980-1015 роки – це роки правління Володимира Великого, і саме прийняття християнства, воно дало новий поштовх до розвитку нашої державності. Нагадаємо, що до цього часу було язичництво як варіант політеїзму, багатобожжя, і це відкривало можливість для сепарування певною мірою до відцентрових тенденцій цих племінних союзів від Києва. А введення монотеїзму, християнства, однобожжя і перетворення Києва уже і на релігійний центр, зокрема, адміністративний, політичний і так далі, воно сприяло централізації Київської Русі, воно сприяло сакралізації влади князя. Це був фактично такий цивілізаційний вибір, тому що ми християнство прийняли від Східної Римської імперії. Нагадаємо, що на той момент Візантійська імперія – це найпотужніша і найпрогресивніша держава світу. Після падіння в 476 році Західної Римської імперії, аж по 1453 саме Східна Римська імперія була таким, ну, як сьогодні Сполучені Штати Америки, так дуже умовно, скажімо, геополітичний статус. Тому тут їх вибір і цивілізаційний, і той факт, що ми геополітично піднімалися до постварварських держав Європи, які вже були християнські, і до нас не ставились там з певним снобізмом, що ми язичницька, да, держава, ми тепер християнська, цивілізована. Плюс розвиток і імпульс до книгописання ще на той момент, до розвитку культури, іконописання, кам'яне будівництво, моральні обмеження, не вбий, не укради і так далі. Ну, якщо насамперед через контекст державотворення, то саме християнство дало нам можливість долучитися до цивілізованих держав тогочасного світу, ну і відповідно призвело до досить істотної централізації і перетворення Києва уже на реальний центр, де племінні союзи не мали можливості, це вже було так проти Бога, так умовно кажучи, да? Богохульство виступати проти Києва. Тому централізація насамперед.
Що повинен кожен із нас усвідомлювати як громадянин нашої держави в умовах переходу на інший календар, в умовах української державності, яке має бути усвідомлення нині? Напевно, воно відрізняється 2 роки тому і от сьогодні.
Ви знаєте, мабуть, на це запитання найкраще відповідь дали креатори цього свята, свята української державності, започаткованого в 21-му році, тому що розроблена спеціальна айдентика свята. Це тризуби, відповідно, тризуби ще з часів Володимира Великого, які охоплюють до останнього часу, і кольористика, відповідно, тілесна, як вияв ідентичності, жовта, як скотч, пов'язка на руці у наших ЗСУ, синя, кольор нашого прапору, малинова, це відсил уже, виходить, до хоругви війська Запорозького. Ну і, відповідно, ті ж тризуби Рюриковичів, Сучасний наш малий герб України, багато гербів, які є самотворчими, тому що кожен українець малює свій герб, да, хоча це може бути герб УНР, ЗУНР, ну і, безумовно, герб, який на шевроні ЗСУ. Причому гаслом цього свята, от фактично це є відповідь на ваше питання, є боротьба, незалежність, історія, ідентичність. Нам потрібно пам'ятати, що ми українці, що ми інші, що ми маємо більш ніж тисячолітню традицію державотворення, що то все облуда та маячня, яка нав'язується і Путіним, і тим же Московським патріархатом про спільність наших історичних там корінь, що ми там малороси і таке інше. Нам потрібно боротися, ну і історію потрібно свою знати, тому що історія – це по великому рахунку та наука, яка робить із людини громадянина. Оце свято, воно і мусить фактично формувати нашу ідентичність. Тому відки взялись колаборанти? А вони є. Це люди із розмитою або російською, чи там радянською ідентичністю. От, аби мінімізувати кількість критиків, скажімо так, чи тих, які не сприймають українську державність, подібні свята, і День Соборності, і День Незалежності, прапору і так далі, захисники, захисниці України, української державності, вони потрібні для того, аби постійно актуалізовувати у нас оце відчуття українськості і приналежності і до української нації, і до української державності. Тому що, по великому рахунку, ця війна – це екзистенційний такий наш вибір. Ми або будемо, або не будемо. Отже, аби Україна, українці жили, ну і все одно ми переможемо. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм.